Більше місяця я нічого не викладав на YouTube, вів лише TikTok, та й взагалі, мабуть, не було про що знімати. Та й зараз немає, але треба почати. Хочу сказати, що з думок зараз в голові кинути общепіт. Задовбався працювати тут. Мабуть, це останній місяць буде червень, коли допрацьовую, а далі міняю діяльність. Взагалі плани на червень тільки працювати, на липень поїхати по містах України. Але перед тим 10 днів самоізоляції. З мене всі ржуть, кажуть, що я якийсь дурачок, що таке в голову приходить. Але не знаю, мені щось хочеться зробити, тому зроблю. Задовбався я в общепіті, тому що працюю до 23 години з 10 ранку, тобто весь день загружений постійно на роботі. Хоча зарплата непогана, але якось не хочеться мені більше тут знаходитись. Мені подобається міняти свою діяльність періодично, тому змінюю. Можливо, буду знімати відосики, на цьому заробляти, але, можливо, такого не станеться. Нікому не треба вони будуть, і я буду працювати репетитором англійської мови. Це вже такі плани на серпень. От трейдинг. Взагалі про нього забув. Останній раз 9 травня я ним займався і успішно закрив позицію на 0,5 долара плюс. Чомусь він мене виснажив, цей трейдинг. Я пробував, пробував, дуже активно торгував, вигорів і все. Можливо, продовжу ним займатися. Щось таке з світлом. Опа. <laughs> З планів на рік фільму я не зніму, бо нема навіть сценарію. Пісень я 12 не записав. Підписників 100 тисяч <laughs> не набрав поки що. От. Але живу повільним таким темпом. Раніше хотів би спішити, а зараз ні. Все одно всі здохнемо. Ай-яй, знову світло погане. Тож, зараз я топаю, як завжди, на роботу. В тацю. І та й нічого більше сказати. Стабільний стан емоційний. Взагалі не відчуваю якихось там поганого настрою чи депресії. Все чудово. Ніби.